Історія людства, розвитку людства, кожна економічна криза розв'язувалася війною. Звісно, ми знаємо, хто вкладав кошти і фінансував Другу світову, Першу світову. Їх причини були не тому, що один народ не так не любив інший народ, або так прям було несприяття. Були економічні причини, хтось хотів заробити кошти. Ми бачимо, хто зараз фінансує і допомагає, продовжує, і заробляє на цій війні. Тому я не знаю країн на нашій планеті, можливо, вони є, але навіть я думаю, що в Африці собі якісь поміжусібні війни теж відбуваються. Тому я думаю, що на планеті просто не існує країн, які не переживали війну. І людство постійно, скільки ми осягаємо своїм поглядом історію людства, ми бачимо, це історія війни і еволюція через війну. Інша справа, що можна більш ефективно еволюціонувати іншим шляхом, шляхом мира, добра і злагоди, але чомусь людство завжди обирало війну. Це мене дивує і зараз. Я не міг повірити собі, як логічна людина до 2014 року, що наші сусіди, я не бачив в цьому такої економічної, політичної логіки. Я розумів, що, будучи добрими сусідями і взаємодіючи, можна утворювати союзи, якісь інші утворення, дружити народами. І я не розумів, навіщо. От. А коли вже поринув в езотеричні причини цієї війни, коли доторкнувся до цього, і тоді мені стало більш зрозуміло. Тому я не думаю, що існують країни, які не можуть бути дотичними тим чи іншим чином. І на територію любої країни може прилетіти війна, терористична війна. Ми бачили, як вантажівки давлять людей, як розстрілюють, ріжуть людей. Зараз ця, не начебто природня міграція людей з Швеції, абсолютно комфортної для проживання країни, зробила одну з найкримінальніших країн Європи, криміногенніших. Лондон взвив від криміногенної, загострення криміногенних обставин. І, до речі, дітей втягують в криміналітет, кримінальні угрупування, бо вони не підсудні і так далі. По всьому світові кримінал молодшає значно, і це свідома дія. Тому тут багато питань досить глибинних. І я думаю, що розглядати війну? Терор, який влаштовують спецслужби Російської Федерації по всьому світові, вони готувались десятиліттями для того. Тому, я думаю, світ має подивитись, назвати речі своїми іменами і унеможливити ці питання. І цю так звану природню міграцію треба зрозуміти, можливо, якось більш твердо ставитись до цих емігрантів і так далі, бо вони, користуючись вседозволеністю, так себе поводять в гостях або в країні, яка їм стала новою домівкою, що це жахливо. Люди, для яких є батьківщиною ті країни, вони жахаються від того і тікати нема куди, бо цей безлад подорожує світом. І програма так званого керованого хаосу, вона готувалася для того, щоб загнати людство в страх і роби, що хочеш. Портал – це як ліфт, це спосіб пересування між чимось і чимось, між світами, між реальностями, між часом і простором. Тому, ну, казати спосіб зміни, спосіб еволюції, ми про це вже говорили. Це на сьогодні і спосіб жертовної війни, тобто це і жертвоприношення, це і заробіток грошей. Війна це, але в першу чергу війна – це трагедія. І я думаю, що війна має стати минулим людства. От, тому просто куди цей портал, як ви сказали, нас перемістить? Я сподіваюся і працюю над тим, щоб ця війна була, по-перше, останньою війною людства і перемістила людство в еру милосердя, в еру, де люди свідомо обрали добро і вирішувати будуть свої питання, якщо вони будуть дуже загострі, питання і своєї історії, своїх стосунків, своєї культури. По-перше, через повагу і прияття до іншої культури. Кожен в своїй хаті має робити те, що він вважає за потрібне. І, звісно, я думаю, що мудрий, свідомий, цивілізований народ може домовитись про будь-що. Але якщо в нього є таке бажання, якщо бажання немає, якщо бажання кричати по всьому світові Тагіл і показувати не тільки, які прекрасні туристи з цієї країни, а як сказав цей очільник, ця істота імперії зла, яка очолює, сказала, що там, де став чобіт російського солдата, то там і є Росія. Я думаю, що потрібно, значить, обрубати ті кінцівки, на які одягається цей всій країні, щоб цей чобіт ніколи нікуди не став. Це єдиний вихід людства навести лад в цьому будинку, в цьому гуртожитку під назвою «Планета Земля». І, ну, знаєте, тарганам інколи вартує пообривати ніжки, щоб чоботи нікуди на чию територію не залазили. Тоді воно буде лад, буде чистота, не буде смердіти руським духом ніде, і люди будуть мати чистий спокій і не боятися, і наші діти не будуть здригатися від того, що приїхав мотоцикл по дорозі вночі, то це будуть знати, що це ровер проїхав, а не пролетіла смерть, ну не над їх головою. Тому я думаю, що треба просто людям засучити рукава, помити своє серце і навести лад в цьому будинку, на цій планеті, щоб не лишилося місця зла. А коли ними лишиться? Коли в наших серцях не буде зла, коли ми зробимо такі умови, щоб зло не могло тут більше існувати. І це завдання, яке ми можемо собі виконати і реалізувати. Ну, тут дуже багато запитань, вони, я думаю, що не залежать одне від іншого, тому давайте по частинах. Виїжджати, не виїжджати, кожен вирішує для себе. В Україні немає безпечного куточка, скрізь долітає, і це ми бачили в самі перші хвилини об'явленої так званої СВО, як по мені, широкомасштабної війни, наступного її гарячої фази, коли всю Україну накрили ракетні обстріли, і ми знаємо, долітало і на Західну Україну, і по всій Україні. Долітає і тепер, і шахеди залітають з різних боків, і через територію Румунії, Молдови, і з Білорусі, відусіль летять. Не всі ми, на превеликий жаль, збиваємо, тому небезпека є скрізь. Кожен має собі вирішити сам, чи треба бігти від цього жахіття. Ми бачили і бачимо, що ворог влучає по так званим військовим об'єктам, по цивільним будинкам, кварталам, і всі наші міста і села на захопленій території знищуються до фундаментів. Це ми теж бачимо. Тому, звісно, що небезпечно на території України, в самій Україні, але є певні моменти, пов'язані із еміграцією. Дехто поїхав назавжди. Люди, які мали статки і мали куди бо їхати, вони поїхали не роздумуючи, мали можливість. Тут треба, крім того, хотіти, ще й мати можливість. І треба бути готовим, що не дуже там нас чекають, не дуже нам там зараз допомагають з різних причин. А от про збереження народу, ідентичності, нації, це починається, да, звісно, що діти – це наше майбутнє. І що, витрачаючи ресурси нашої країни і планети, ми крадемо їх у наших нащадків. Дійсно, це так. І майбутнє країни – це майбутнє покоління. Але зрозуміло, що втрачене покоління сьогодні дорослих мужчин – це теж наше майбутнє, їх ненароджені нащадки.
Це теж наше майбутнє. Я думаю, що майбутнє України, її збереження, і в цьому теж. Але більше це воно складається з позиції кожного, в тому числі славнозвісної мови, з України в серці, з відродження, відновлення коду нації, наших традицій, пісень, казок, танців, нашої автентичності, чим ми маємо зайнятися після перемоги України. Але ми маємо на сьогодні збереження України, нації, народу, країни в єдності України і українців. І ті, що змушені були покинути Україну. Адже українці не вперше змушені покидати свої території. І з моменту, коли відкрилась залізний занавес, люди поїхали шукати собі кращого життя. І на сьогодні ми маємо українців, які 30, 40, 50 і більше років, які народжені за межами України. Ну, тим більше, що під час війни дуже є ті, що повернулися вже. Я звідусіль від своїх учнів чую, що вони хочуть вже повертатися в Україну, не можуть без неї жити, вона їм сниться, рідна земля, сили їм дає. Тому це таке питання і філософське, і практичне питання, в тому числі, і політичне, і державницьке, і, якщо хочете, законотворче. Це перше питання перемоги України. І, звісно, давайте задамо собі запитання. От прозвучали діти. Це наш скарб, це наше дійсно майбутнє, але під час війни народжуються діти. Під час війни діти, у мене є учениця, їй 3 рочки, вона щодня працює з моїми роботами. Я, до речі, дав сьогодні вам і прошу вас дати посилання під цим етером на мою роботу про зцілення дітей світу. Це прекрасна глибинна робота, і я прошу наших глядачів пройти її, відчути себе дитиною світу, адже навіть Біблія пише: будьте як діти. Так от ми маємо розуміти, що кожен з нас – це і сьогодення, і майбуття, але в нас і минуле, в нашому коді нації, в коді нашого ДНК все це сплелося. Тому тут має бути рішення зберегти, отримати перемогу, потім відбудувати, розбудувати, і чи втратимо, чи ні. Адже якщо ми отримаємо перемогу і не подолаємо свого внутрішнього ворога, у нас на всіх рівнях купа резидентів інших країн, зрадників, просто крадіїв і корупціонерів. Якщо ми не здолаємо це лихо, то я думаю, що більшість з нашого народу, навіть отримавши перемоги, вирішить, що перспектив ніяких не є. Тому ми маємо поєднатися на першій перемозі зовнішнього ворога, на другій і на другій перемозі перемоги очищення себе самого, себе як держави, себе як народу, самосвідомості, пасіонарності. От давайте задумаємось, чому ці істоти крадуть наших дітей. А у них слов'янські діти закінчуються. Їм треба промити мозок нашим дітям, зробити їх своїми дітьми. А це вже не про дітей світу. Це вже не про то, коли нема чужих дітей не існує. Це про викрадання наших дітей і перепрошивання їм мозку під маленьких путіністів. І це є трагедія і нашого народу, і взагалі людства, яке не здатно або не хоче, як ви сказав, не спромоглося захистити наших дітей, а через наших дітей своїх. Адже завтра вкрадуть поляків, балтійців, французів, зроблять з них росіян. Ну, тобто це дійсно дуже болюче питання, яке не має такої однозначної відповіді. Воно дуже глибоке, дуже болюче. І в кожного українець починається в серці. Хтось почав вивчати мову, і воно дійсно того вартує. Бо коли країна не говорить нас на своїй мові, країна перестає існувати. От, звісно, що ми не ділимо по мові, по вірі. Ми ділимо по серцю і по тому, який вибір кожен з нас зробив. Ми з вами обрали добро, сторону добра, а це значить, що ми обрали перемогу України, її відбудову і розбудову, очевидь. Хтось обере інше і буде бігати все життя по світу, а може знайде якийсь причал десь в Монаках, в Андорі, де ще в інших країнах. Ну, кожен обирає по собі. Я би хотів, щоб наш народ обрав своє майбутнє в нашій землі, в нашій Україні і в її розбудові і самоочищенні. Після, звісно, перемоги в цій лютій війні. Вона не стала, вона завжди була. Якщо ми бачимо, то фактично в свій час ця земля практично зупинила і похід імперії та Монгольської імперії, просування в Європу, стала величезною перешкодою в цьому. І Якщо ми побачимо Другу світову війну, ми побачимо Вервольф на Вінниччині, і там басейн з певною водою, в якій планував себе зцілювати фюрер. Ми побачимо на Житомирщині плани розбудови елітних котеджних поселень офіцерів СС. Вони чомусь планували захопити, можливо, це геологія, можливо, якісь сакральні знання, пов'язані з Україною. Адже ми, досліджуючи, роблячи свої дослідження більш глибокі, ми знаходили моменти, коли з Єгипту після втручання іншої раси, атаки на певну територію того, що ми зараз називаємо Єгипет, певна частина звідти свідома, науковців, будемо говорити, перекочувала теж на територію України і розбудовувала і підземні міста, вже враховуючи досвід атаки ззовні, і, звісно, міста, від яких ми бачимо тільки Ольвія лишилася. Ну і підземна частина – це Вознесенський район, ми відчуваємо там, і коли їдеш від Вознесенська до Миколаєва, все це відчувається. І ми бачимо, що там історія теж давня. Тобто Україна приваблювала багато цивілізацій тому і багато тисяч років тому. Напевно, тут помазано медом не тільки нашим сусідям, а й ми ж згадаємо, і Австро-Угорщина, і Польща, і так далі намагалися постійно захопити ці землі і не відпускати їх. Комусь вдавалося на певний час це зробити. Сподіваюся, що зараз нам вдасться зупинити, звільнити, і більше ніколи це питання не стоятиме перед нашим народом.